У Старокостянтинові місцевий депутат Андрій Поліщук напав на поліцейських, рятував друга, який припаркувався на пішохідному переході. Поліція намагалася скласти протокол. Виручати порушника приїхав депутат міськради Андрій Поліщук і з криком витягнув одного поліціянта з автомобіля. Депутат, який має вагову перевагу, намагався витягнути з поліцейського автомобіля й друга. Штовханина тривала кілька хвилин, потім поліцейські поговорили з кимось по телефону і поки Поліщук відійшов, втекли. Депутат намагався наздогнати, але не встиг і вдарив по автомобілю кулаком. На підмогу приїхав ще один екіпаж поліції, але, не зупиняючись, поїхав назад. Вслід за ним вирушив і Поліщук на своєму авто. Згодом з'явилася інформація, що поліція відкрила кримінальне провадження за перешкоджання роботі поліції. Насправді ж це швидше нагадує напад на захисників порядку. На це відео опублікували в соцмережах, його активно коментували користувачі. Адже Андрій Поліщук у місті відомий депутат, він очолює земельну комісію та найбільшу депутатську групу за успішну громаду.